Країна продовжує впроваджувати європейські стандарти відкритості і прозорості в роботі органів державної влади. Найпоказовіший приклад реалізація закону України про доступ до публічної інформації. Проте на державному рівні було прийнято чимало документів, які поліпшують співпрацю громадськості та державних інституцій за останні 10 років. У цій царині, у царині отримання інформації громадянами, взаємодії з громадськістю, було Починаючи з Конституції України, було прийнято 24 закони, видано 4 укази президента, 14 постанов кабінету міністрів і 9 розпоряджень кабінету міністрів. Ми сьогодні зібралися, щоб ще раз в черговий раз питання взаємодії влади з громадськістю підняти трошки на інший щабель, уже скажімо, в режимі проведення адміністративної реформи 2010-2013 років. Начальник організаційного відділу апарату обласної державної адміністрації Василь Климчук запевняє, що робота виконавчої влади краю нині максимально прозора та відкрита. Органи влади у нас відкриті. Це стосується і обласної адміністрації, це стосується і місцевих державних адміністрацій. Вони публічні, вони прозорі, вони відкриті. Люди сьогодні все знають і все бачать, які дії здійснюються представниками влади на місцях. Основний критерій і показник це оцінка наших людей. І нам приємно, що у нас сьогодні скарг немає на роботу з питань публічної інформації. І я думаю, ми будемо в такому плані продовжувати далі. Нагадаю, що для того, аби в посадовці дізнатися інформацією, яка підлягає під поняття публічна, необхідно подати відповідний запит. Як це робити детально пояснено на офіційному сайті Хмельницької обласної державної адміністрації.